Був єврей.
Один.
Один. От він недалеко, навіть позаминулого року приїжджали з Ізраїля сюди до того. То той, значить, той єврей, його жінка, дочка утікла, бо одна дочка вийшла замуж за нашого хлопця і вихрестилась, десь була за Львовом, не знаю, чи десь коло Жовкви. Бо і син такий був, Беньо. То той, значить, того Бені і тих двох старих німці забрали, вони пропали в діті. А та Бася утікла була до сестри, вона була красива, не подібна була на жидівку. То вона там, то було за німців, вона там і артисткою була, і в церкві хорі співала, і, ну, така була там ніхто, така передова була, передова ця дівчина.